Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у місті, де більше 100 років будується метро, де без філіжанки кави не починається жодний ранок. А через слово «шановний» у вас можуть виникнути великі проблеми. Думаю, ви вже всі...
Шановні, відійдіть, ви всю площу засліпили.
Все, все, все. Все, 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 все. Думаю, ви вже всі здогадалися, де ми знаходимось. Вітаємо вас у місті Лева.
Yeah. This some easy shit.
Щось погода сьогодні взагалі не файна. Що будемо робити?
Бляха, слухай, сьогодні ж у Львові свято, CYBERION відкривається. Бачу, ти вбрав файні мешти, тож пішли на відкриття.
Ну, ходімо.
Y'all talk more than the bitches, I'm nervous. When the fuck it get cool to keep perfect. Say she usually don't geek out the first meter.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на відкритті першого CYBERION у Львові. Мене звуть Раміс, я засновник мережі CYBERION. Поряд зі мною Назар, це власник клубу, який відкрив цей клуб у Львові для того, щоб ви покайфували від кіберспортивної атмосфери. Ну і сьогодні проводимо крутий турнір. Сподіваюся, що переможе найсильніший і що клуб вам сподобається. Назар, декілька слів від тебе.
Вітаю вас в CYBERION. Сподіваюся, це буде найкращий клуб у Львові. І бажаю всім успіхів на турнірі.
З народженням CYBERION!
Like I ain't been fucking with neither. Rapping shadow, bitch, I drink by the liter. With some models in the cut with my feet up. She want
Давайте не втрачати часу і проведемо маленьку екскурсію за нашою традицією. Цей клуб є унікальним в плані наших дизайнерських рішень. Тут ми вперше використали скло, повноцінно закрили буткемп. Бачите, як це виглядає. Думаю, гравцям сподобається. З вхідної зони одразу бачите те, де вони будуть грати. Друзі, як завжди на наших турнірах величезний ажіотаж. Люди не поміщаються у клуб, тому що клуб доволі маленький по міркам тої кількості людей, які прийшли, але нічого. Всім вдасться пограти. Одразу біля буткемпу у нас зручний диван. Цей диван 2 метри 40 сантиметрів. Це великий диван, який ми використовуємо для великих компаній. Місце ПС, де ви можете грати постійно з друзями, і зі своєю дівчиною, батьками. Ну що, Назар, вітаю тебе з відкриттям.
Дякую.
Як говорять у Львові, файне відкриття, файний клуб. Мені дуже подобається. Ти великий молодець, збудував конфетку, я би сказав, тому дуже круто.
Дякую.
Тут у нас круті віповські ПК. До речі, тут у нас весь клуб на моніторах 280 та 270 Гц. Це було побажання власника, щоб тут було найтоповіше залізо. Круті крісла від Hator, Iron Sky, дуже подобаються ці крісла, але, на жаль, вже зняті з виробництва. Тут це остання партія. Познайомимо тебе з нашими глядачами. Розкажи, будь ласка, чим займався до цього, чому вирішив відкрити власну справу?
Насправді я навчаюсь на маркетингу, завжди цікавилось кіберспорт, завжди цікавилась своя справа. Знайшов вас У рекламі, так. І поспілкувалися, вирішили співпрацювати.
Перший проєкт, і ти його реально збудував дуже круто. Все прям чітко. З якими проблемами, можливо, зіткнувся під час будівництва? Як все пройшло взагалі у тебе?
Ну, насправді ніяких, ну, все було дуже гладко. Завжди була підтримка від вас, від мережі, тому все було дуже гладко, дуже дякую.
Luck again, see that I'm winning, it's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my props. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I would really hate for you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me when I'm sending them, so if I
Як тебе звати?
Мене Павло звати.
Павло, скажи, будь ласка, як тобі новий клуб?
Дуже приємно. Все круто, все дуже гарно.
В якій команді ти граєш?
Я меншин.
Меншин. Є надія на перемогу?
Ми виграємо 100%, я вам говорю.
Серйозно, я можу?
Якщо ми виграємо, я вам дитяче шампанське купляю. Ну, алкоголь ми не п'ємо просто. Ми проти алкоголю.
Красунчики. Я тоді відкладаю для тебе клавіатуру і побачимося.
Давайте, ну, обов'язково.
І за перше місце ми будемо нагороджувати наших призерів ось такими клавіатурами від наших головних спонсорів Asus ROG. Дякуємо вам за участь у наших турнірах. За друге місце ми будемо нагороджувати призерів ось такими мишками від наших партнерів Asus ROG. Як тебе звати?
Привіт, Костя.
Костя, скажи, будь ласка, як тобі клуб новий, як атмосфера, чи все подобається?
Ні, атмосфера взагалі кайф. Так багато людей зібралося в одному місці. Прикольно.
Кайф. Скажи, будь ласка, в турнірі приймаєш участь?
В одному турнірі тільки приймав участь. Ну, в цьому приймаю, так.
І в якій команді граєш?
Да. Нюк.
Чи є надія на перемогу?
Ми всіх порвем. Ребята. Они смотрят демки, мы тренируем стрельбу.
І, звичайно, друзі, третє місце забирають шикарні килимки від наших партнерів Asus ROG. Обов'язково приходьте на наші турніри і побачимось.
Тут у нас на віпах стоїть 4060 Ti, у звичайній зоні у нас 4060, та у буткемпі у нас було, до речі, 4070. Топове залізо, де можна показувати класні результати. Тут я вам покажу мою найулюбленішу зону у цьому клубі. Це віпка. Ходімо зі мною. Дуже зручне розположення, дуже приватне. З цієї сторони у нас віпи, а з цієї сторони у нас геймер-зона.
Як звати тебе?
Юра.
Юра, скажи, будь ласка, як тобі атмосфера від нового клубу?
Крута, якщо чесно.
Ти приймаєш участь у турнірі?
Приймаю.
Ти в якій команді?
Інферно.
Ти вже познайомилася з тімейтами?
Познайомив.
Які в тебе надії на свою команду?
Ну, я як лідер буду їх веселити.
Ти найтоповіший ігрок.
IGL. Ну, не знаю, подивимось.
Гравець.
По Ело, да, а так, не знаю.
Ну що, друже, бажаю тобі успіхів.
Дякую.
Також у нас ще є місця. Ходімо, тут маленькі лабіринти, клуб дуже, дуже камерний. Тут всього-навсього 120 квадратів робочої площини, хоча саме приміщення близько 145 квадратних метрів. Але ми у 120 квадратів змогли вмістити навіть з такими великими проходами 27 ПК. Зараз клуб відкривається з 25 ПК. Далі ми ще можемо доставити всього-навсього 2 ПК. Але при цьому 27 ПК для таких проходів – це доволі класний результат. Ми тут впіхнули те, що, здається, на перший погляд, неможливо було сюди впіхнути. Ходімо далі. Слухай, круто. Коли завершились роботи будівництва, розкажи нашим глядачам, тому що я знаю, тому що я з тобою тут був всю ніч майже. Розкажи, будь ласка.
Та буквально декілька годин тому, можливо, півтори годинки десь так.
Навіть таке буває зачасту, коли реально треба відкрити клуб, ми робимо все, що потрібно, щоб відкритися саме у дату. Але, друзі, краще за все за недільку все зробити і за недільку обрати класну дату, тоді відкриття взагалі проходить легко та виспавшись, так сказати.
Так.
Як звати тебе?
Вітя.
Вітя, скажи, будь ласка, ти приймаєш участь в турнірі?
Та.
Як тобі атмосфера в клубі, як тобі новий клуб?
Дуже класно, дуже гарно.
Перший раз в нашому клубі?
Перший раз.
А в інших клубах був?
В інших був, так.
А ну, трохи зрівняй, будь ласка.
Ну, тут комп'ютери краще, типу. Чистіше, але тому що то перше відкриття. Ну, а так, напевно, найкращий клуб, який я бачу.
В якій команді ти?
Міраж.
О, скажи, будь ласка, є надії на перемогу?
Є.
Точно?
Так.
Який у вас найвищий ело?
В мене.
Скільки?
300.
Супер, супер. 300 – це дуже багато, це дуже багато. Дякую тобі і бажаю удачі.
Дякую.
Як думаєш, взагалі, як у Львові сприймуть цю тему, взагалі, як у Львові з цим справи, розкажи зі своєї сторони, як ти це бачиш?
Ну, так як я сам був активним гравцем, можна сказати, в кіберспортивних аренах, дійсно користуються попитом кіберспортивні клуби у Львові. Їх, на жаль, у нас небагато. Також турніри у нас досить рідко проводяться. Це ми виправимо обов'язково. У нас будуть регулярні турніри.
Клас, клас. Це ми обов'язково. Тут у нас зона VIP, тут у нас геймер-зона. Зверніть увагу, ми не втрачаємо жодного робочого сантиметру. Зверніть увагу на цей ПК. Навіть там, де ми не змогли вмістити у класичному вигляді наш ПК, ми його поклали і зробили ще одне місце. Тому що квадратура – це дуже важливо. Ефективність його використання – це те, чому ми приділяємо найбільшу увагу. Тут у нас ще такі два круті ПК. Я думаю, нашим гравцям сподобаються. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо вам подобаються такі окремі місця по два, по три, по одному ПК, тому що зараз у клубах буде дуже багато таких місць, де ми будемо розташовуватись саме так. Яка ладня кава, може ще якого пляцка візьмемо?
Йой, найбуде.
Слухай, а як ти думаєш, я частенько стикаюся з тим, що деякі люди задають питання мені, чи важливо це сьогодні відкривати кіберспортивні клуби, комп'ютерні клуби саме під час от повномасштабної війни, яка відбувається в Україні. Як би ти відповів на це питання?
Так, потрібно розвивати кіберспорт в Україні, потрібно розвивати кіберспортивну інфраструктуру в Україні, так, проводити регулярні турніри, виводити Україну на перші місця в кіберспорті. Ось. Ну, потрібно, однозначно потрібно.
Амінь. Тож, отакий от клуб вийшов у нас у Львові. Друзі, приходьте, подивіться своїми очима на цей просто неймовірний проєкт. Ну і повертаємось до відкриття. Слухай, у нас на відкритті близько 140 реєстрацій, близько 120-130 людей прийшли, і переважно це хлопці. Як ти думаєш, львівські паняночки не прийдуть і не встроять тобі темно? <laughs>
Ну, ми їх теж запрошуємо, ми раді бачити всіх. Кіберспорт серед жінок зараз теж активно розвивається. Ми їх теж запрошуємо.
Дівчата, приходьте до нас, давайте грати разом з хлопцями, не втрачайте їх, тому що вони у нас тут можуть надовго засісти.
Так.
Назар, дякую тобі за крутий клуб. Я бажаю тобі успіхів разом до мети зробити CYBERION найкращим місцем в Україні для проведення часу та тренувань у кіберспорті. Я бажаю, щоб через півроку, наступного року ми відкрили у Львові ще один твій клуб, як мінімум. Ну і щоб у тебе все було просто на висоті.
Дякую. Дякую.
Все. Ще раз, контрольний. Все.
Дякую.
Друзі, ось такі вони підприємці Львова, ось такі вони кіберспортсмени і ось такий файний Львів загалом. Це наш перший клуб на Західній Україні. Приєднуйтесь до мережі кіберспортивних клубів CYBERION. Ми все ще не відкриті у Івано-Франківську, у Рівному, у Хмельницькому та Тернопілі. Чекаємо на вас, ви бачите, як це легко відкрити власну справу та бути успішними. Наші гравці цінують класний продукт і цінують кіберспортивну атмосферу. Ну що, друзі, до зустрічі у CYBERION.